Підписники на моєму YouTube каналі Михайло. Сьогодні я вирішив запустити пряму трансляцію, давно вас не виходив. Вибачайте, що відео не випускав, бо не маю, коли трохи зайнятий. Сьогодні в мене тут така була надихнулася думка розповісти вам про завтрашнє наше свято. У нас завтра є таке дуже, як ми скажемо, завтра у нас є служба, але воно не позначено червоним у календаря. Свято називається Спомин Михайлівського чуда. Зараз вам розкажу трохи проповідь про нього, бо не знаю, чи вийде, що я завтра в ефір, чи ні. Буду старатися, але там ми будемо бачити. Як ми помнимо, може, хто з вас знає, що це за свято, яке було, зробив чудо Аристратиг Михаїл. Хто з вас знає? Якщо знаєте, пишіть коментарі, це буде прекрасно. Я нічого вам не буду казати, не буду мати проти нічого. Ну, я вам скажу зараз. Спомин Михайлівського чуда означає те, як колись був такий, як молитва, там молилися всі. І Аристратиг Божий Михаїл також там був. І тоді були там і паламарі, і так далі. Але там сталася біда. І всі почали напугалися, всі почали бігти були, налякалися всі були. Опять, що я так сказав. Бо злякалися були, почали бігати. Але тут була одна молитва, яку підніс один хлопчинка. Може, він не хлопчина, але один паламар, який помолився, підніс свою молитву до Господа Бога нашого Ісуса Христа, який своїх уст дав молитву. І тоді та біда пересталася. До чого я закликаю, дорогі мої? Так як у нас таке свято сьогодні. Ну, можна сказати, що сьогодні, бо воно вже заступає, як не знаємо, вечір починається зранку. Воно починається вже з вечора. То маєте знайомих паламарів, маєте паламарів, десь, може, у церкві, чи де завтра будете на службі, чи так позвоните, чи напишете, чи ще якось, може, привітаєте. Скажете: «Вітаю вас з Днем Паламаря». Бо, дорогі мої, у цей день вітають паламарів. Цей день паламарів. Тому що маєте, привітайте. Паламарі — це дуже-дуже важливі для храму.
Священник не безрукий. Священник може сам теж запалити кадило, запалити свічку, подати свічку, але паламарі. Здається, що це вони просто як люди моляться. Так, вони моляться, але паламарі особисті помічники. Священник, да, як я вже повторюся, як я був казав, що вони не безрукі, а просто є паламарі, які допомагають, які стараються і служать Богові цим самим. Тому для них це теж дуже велика праця, ми маємо шановувати, маємо їх також привітати, бо вони стараються і для нас з вами, і для Бога. Ну, в першу чергу для Бога, бо вони моляться. Також я сьогодні би ще хотів вам поговорити про євангельську проповідь від Марка, Святого Євангелія, зачало 44, як от мені це дуже часто нагадується, коли саме моляться молебень перед початком там навчального року. Знаєте, там кому-то важко дається навчання. Хоча мені дуже це зараз мені нагадалося воно так мені, що Ісус Христос був сказав до своїх учеників, як до Ісуса Христа були приводили дітей, що Він поклав на них свої руки. Але ті, хто був біля Ісуса Христа, не пускав їх. Але Ісус Христос, наш любячий Спаситель наш, сказав був: «Пустіть дітей до мене і не забороняйте їм, бо таке є Царство Небесне. І входьте в це царство, як дитина. Хто не прийме Царство Божого, як дитина, той не війде в Царство Божого». І Ісус поклав на свої руки, обняв їх. Я згадую з цього моменту, як чому іменно Ісус Христос каже, до чого Він нас закликає цими словами? Сприйняти Царство Боже, якщо ви не увійдете як дитина. От до чого Він нас закликає, наш люблячий Спаситель, цими словами? Ну, для чого? До чого Він нас закликає цими своїми божественними словами? От я вам зараз скажу, даю відповідь вам на запитання. Він нас закликає, щоб ми були такі, як діти, безобідні. От, наприклад, там мама там накричала на дитину, дитина плаче, обідалася тут трохи, потім проходить, ну, може, 30 минут, півчаса чи 20 минут. Мама підходить і каже: «Ти вибачай мене, я загаряча». А дитина каже: «А за що вибачати? Я вже давно пробачила».
Я обнявши і це все оці. І тут, знаєте, Ісус Христос нам каже, що ми були такі, як діти. Не, що тут, знаєте, зараз, о, пішов там, насварився з сусідкою, посварився, о, то там не там зробила, ти там не то поклала, ой, це твоя межа, це моя межа, ой, там на полю їба цей, ой, там ще щось вдома, щось там чоловіком, щось там не угодила чоловікові, чоловік щось її, вона вже кричить, вона вже все не може. І все, туди має зло, просто не пробачив, навіть тримає зло на нього. Але нам Ісус Христос каже цими словами, що ми були такі, як діти, що ми не осуджували так само. Бо ти зараз осуджуєш, це ти получаєш, але ти ж не пробачаєш те, що ти осуджуєш. Ти не розумієш, що ти робиш, то, що ти осуджуєш. Ти осуджуєш ту людину, але ти не розумієш, яка. Осудження – це, власне, другої людини. Наприклад, от я там приїхав у село. Я став, наприклад, там в якесь, наприклад, місто, там ще щось. І я ту людину перший раз бачу. І мені люди кажуть: о, диви, а та людина така погана, вона така, вона ж ніяка. Ну, то я мені так сказали. І я вже теж така думаю, що ой, вона така погана, вона ніяка. Але з одного боку треба, знаєте, тут мені нагадується теж, це жива історія, що мені також розповідали були теж. І це ж її життя тої жінки. Що як вона була приїхала в село робити християнський табір. І як їй Бог сказав, підійшли, сказали: о, а ця дитина така погана, не воспитана. І та жінка мені каже, там розказує, каже, знаєш, я теж така, мені сказали, я теж так думаю. Але в один момент я зрозумів, кажу, я не вірю вам, я йду поговорю з нею. І коли вона пішла з нею поговорила, вона зрозуміла, що це на неї наводить наклеп, що вона зовсім не така людина. Да, може, є такі люди, я нічого не кажу, але що, типу, що нам треба старатися бути, як ми були, щоб як діти. Ми всі діти. Ми у Бога всі діти. Але щоб ми всі були дітьми. Також я хочу вам ще розповісти, чому про цілий церковний рік, а прямо цілий-цілий, середа і п'ятниця вважаються пісним днем. Пісним днем. Навіть що нема там посту, але середа і п'ятниця завжди будуть вважатися пісним днем. Чому?
От середа. От чому іменно середа пісний день? На мою думку, тому що Ісуса Христа в цей день захотіли були віддати за 30 динарів. А п'ятниця, в мене така думка, що пісний день, тому що Ісуса Христа розп'яли. На Голгофі Ісус Христос пішов, його там розп'яли. І іменно цих два дні, я по моїй думці, іменно цих два дні вони вважаються пісними. Щось може вас цікавить. Якщо вас щось цікавить, пишіть, я вам даю відповідь, якщо буду знати то запитання. Пишіть, пишіть, пишіть. Що можу я вам розказати таке? Кажіть, я розкажу. Пишіть, якщо вас нічого не цікавить, я вже тоді завершу ефір, то і все. Ну. Так, дорогі мої, почекайте, я зараз підійду. Все, дорогі мої, на місці. Так, далі. Я з вами хотів би розказати ще вам про... Що я вам хотів розказати? Зараз, дорогі мої, зараз минуточку, хочу дещо з ефір у мене щось погано перебивається. Минутку, зараз я повернуся. Ви не відключайтеся, зараз підійду. Просто звук виключу, настройки зараз зроблю.
Дорогі мої, вибачайте, але в мене щось з ефіром. Я повернуся, постараюся повернутися до вас.